Вітер свистить над холодними пагорбами, несучи з собою запах війни. Римська імперія тягне свою кам'яну змію крізь дику північ, щоб відгородити цивілізацію від хаосу. Але за стіною вже збираються племена, і тиша перед бурею стає дедалі важчою. Чи зможете ви побудувати непрохідний мур та захистити свою імперію від набігів піктів, пропонує дізнатися гра Адріанів вал в локалізації видавництва Lord of Boards, з правилами якої ми сьогодні з вами й познайомимось. Настільна гра Адріанів вал розрахована на компанію від одного до шести гравців. Під час партії учасники будуть виконувати ролі римських генералів, що відповідають за будівництво замку та прикордонної стіни. Протягом шести років гравці будуть намагатись найефективніше використовувати свої ресурси, витрачаючи їх на побудову своїх фортів і стін. Гравці найматимуть оборонців і залучатимуть жителів, пропонуючи їм послуги й розваги та водночас захищаючи честь Римської імперії від войовничих піктів. І все це вони будуть робити для заробітку очок слави, релігійності, доблесті й порядку, які й допоможуть довести імператорові, що вони зразкові римські громадяни і, відповідно, одержати перемогу. Майже усі свої дії гравці будуть виконувати на ось таких аркушах, відмічаючи усе за допомогою ручки чи олівця. На початку партії кожен гравець, окрім цих двох аркушів, також отримує планшет, який потрібно викласти зверху двох аркушів, та персональну колоду генералів, яку необхідно перемішати та покласти неподалік від планшету. На центр столу викладіть колоду карт долі, заздалегідь перемішавши її, а також фішки ресурсів та фішки робітників, солдатів, будівельників, слуг і жителів, сформувавши основний запас. Крім цього, на початку гри вам потрібно обрати складність гри, яка впливає на силу атаки піктів наприкінці кожного раунду. Для перших партій ми радимо вибрати легкий зелений рівень складності. Вся партія в гру Адріанів вал триває рівно шість раундів, шість років. Під час кожного раунду гравці за картою долі отримуватимуть певну кількість робітників і ресурсів, які учасники будуть витрачати для виконання дій, замальовуючи різні ділянки своїх аркушів. На початку кожного року відкрийте верхню карту з колоди карт долі і покладіть її горілиць біля колоди. Усі гравці отримують робітників і ресурси, зображені на нижній половині цієї карти. Далі кожен гравець бере дві верхні карти зі своєї колоди карт генерала, після чого повинен вибрати одну з цих карт і покласти її до лілиць над своїм планшетом як карту шляху, а іншу до лілиць праворуч свого планшета як карту перспектив. Коли всі гравці зроблять свій вибір, карти перевертаються. Відкриті карти шляху треба підкладати під планшет так, щоб вони лежали біля номера поточного року, а карти перспектив лежали на своєму місці і залишалися видимими для всіх гравців протягом поточного року. На кожній з карт генералів в верхній частині зазначаються умови отримання переможних очок наприкінці гри, якщо карта обрана як карта шляху.
А нижче зазначаються ресурси, які можна отримати з неї, номер товару для торгівлі на ринку і спеціальну фігуру для поля шпигунів. Детальніше про це ми поговоримо трохи пізніше. Додатково на початку кожного раунду гравці також отримують по одному жителю за кожне замальоване коло на ділянці готелю, одного будівельника за кожне замальоване коло майстерні і ще по одному ресурсу за замальоване коло на треку виробництва ресурсів, а також по очку обраного досягнення за замальоване коло на дорозі. Після того, як усі гравці узяли потрібні ресурси та розмістили карти, незалежно один від одного, кожен гравець починає виконувати дії, і це відбувається до моменту, поки всі гравці не захочуть зупинитись і завершити раунд або через нестачу ресурсів, або за своїм бажанням. Найчастіше, щоб виконати дію, вам потрібно заплатити певну комбінацію робітників чи ресурсів, а потім замалювати одну чи більше комірок на аркуші гравця. Зазвичай це приносить додаткові ресурси до вашого запасу. Зараз ми з вами розглянемо усі можливі дії і локації на кожному аркуші гравців. Проте треба розуміти, що багато з доступних дій сильно пов'язані одна з одною, тому будуть траплятися моменти, що ми будемо чіпляти дії і треки, які ще не розглянули. Проте не переймайтеся, ми з вами розберемо кожну із можливих дій. Розпочнемо ми з заготівлі сировини. Гравець може скинути одного слугу, щоб виконати цю дію і замалювати одну комірку. Ця ділянка – це трек, а отже її комірки замальовують, починаючи з крайньої лівої незамальованої комірки і рухаючись праворуч. Наприклад, повернувши зараз в основний запас одного слугу, ви замальовуєте наступну комірку цього треку. Якщо комірка, яку ви замальовуєте, не порожня і на ній є якась позначка, ви відразу отримуєте зазначений бонус. Таким чином, ви збільшуєте виробництво ресурсів, відмічаючи це на відповідному треку, а також негайно отримуєте один ресурс з основного запасу. Активуючи сторожу стіни, ви повинні або повернути в основний запас одного солдата зі свого запасу, або використати меч, який можна отримати на тренувальному майданчику за скидання будівельника. Тож, заплативши ціну, ви можете замалювати одну найлівішу незамальовану комірку треку сторожої стіни. Якщо на комірці є така позначка, ви відразу замальовуєте першу вільну комірку на треку порядку. А ось цей символ дозволяє замалювати одну комірку на будь-якому треку когорт. Когорти допомагають гравцю захиститися від нападів піктів наприкінці кожного року. Усього є три когорти, і отримуючи відповідний символ, ви замальовуєте крайню ліву незамальовану комірку будь-якої однієї когорти на своєму аркуші. Серед бонусів когорт ви можете отримати або очко порядку, або очко доблесті, які відразу потрібно відмітити на відповідних треках.
Кіпи, стіна та форт є трьома окремими треками, проте доступ до двох верхніх можна отримати лише закреслюючи комірки форту, і це показано ланцюжками між фортом, кіпами та стіною. Тобто, наприклад, якщо гравець замальовує другу комірку на треку форту, він вже може замалювати перші дві комірки стіни та першу комірку кіпи. Щоб замалювати комірку форту, необхідно сплатити одного будівельника чи солдата. Як бонус на комірці можна отримати одного жителя чи, наприклад, очко порядку. Стіна і кіпи будуються за сплати одного ресурса і замальовуються зліва направо. І, звісно, закривши комірку, ви також отримуєте відповідний бонус комірки. Коли гравець замальовує комірку, під якою вказан помаранчевий прапорець, він збільшує свій рівень інфраструктури, який впливає на можливості будівництва громадських будівель. Коли ви замальовуєте останню комірку у першій секції треку, вам спершу потрібно збудувати середню комору для можливості просування за треком. Для цього гравець повинен заплатити одного слугу, будівельника й один ресурс і замалювати відповідну комірку. Цю дію можна виконувати будь-коли, не обов'язково чекати, коли ви закінчите першу секцію. Найголовніше – це мати інфраструктуру щонайменше першого рівня. А ось для можливості замальовувати комірки в останній секції гравцю необхідно збудувати велику комору. Для цього у гравця повинен бути рівень інфраструктури щонайменше п'ять, і сплативши одного слугу, будівельника й два ресурса, гравець відмічає будівництво і ще отримує бонус у вигляді одного очка слави. Ваш рівень інфраструктури найбільше буде потрібен саме для будівництва готелів, майстерень і доріг. Задля цієї дії вам потрібно відповідати вимогам за інфраструктурою, що вказані на відповідній комірці, сплатити ресурси та робочих і отримати бонус, який ви будете отримувати кожен рік, тобто раунд. Наприклад, для будівництва великого готеля ви повинні мати щонайменше шостий рівень інфраструктури, сплатити одного слугу і одного будівельника і два ресурси, і ви замальовуєте цю комірку, і як бонус отримуєте жителя і одне очко слави. І тепер на початку кожного раунду ви отримуватимете додаткового жителя. Тренувальний майданчик дозволяє заплатити одного будівельника і отримати один символ меча, який відразу необхідно використати, замалювавши комірку на треку сторожі стіни. Проте цю дію гравець може виконати лише один раз на рік. Тому коли гравець сплачує будівельника, він записує у першу вільну комірку номер поточного року і замальовує ліву половину. А використовуючи форум, гравець може обміняти двох робітників на одного нового, проте під час цього обміну жодним чином не можна використовувати солдатів. Після обміну необхідно відмітити дію, записавши номер поточного року у комірку через те, що цю дію також можна виконати лише один раз на рік. Внизу цього аркуша є треки досягнень, на яких гравці відмічають розвиток чотирьох направлень і які наприкінці гри принесуть переможні очки, проте не більше двадцяти п'яти. Щоразу, коли гравець набирає очко слави, релігійності, доблесті чи порядку, то повинен замалювати крайню ліву незамальовану комірку відповідного треку. Також, якщо на комірці вказується бонус, гравець відразу його отримує. Це можуть бути робочі чи очки розвитку для іншого трека.
Коли гравець здобуде принаймні п'ятнадцять очок одного із досягнень, він отримує можливість збудувати відповідний монумент. Для цього необхідно сплатити одного будівельника і два ресурси, і після побудови монумент відразу приносить два очка на відповідному треку досягнень. Щодо іншого аркушу, то тут ви зосереджуєтеся на розвитку п'яти різних прошарків римського суспільства – торговці, виконавці, жерці, чиновники та патриції. Кожен з цих п'яти незалежних треків громадян діє однаково, але дає гравцям доступ до різних будівель і ділянок цього аркуша. Гравець може замалювати комірку вибраного треку громадян, повернувши в основний запас одного жителя або отримавши як бонус відповідний символ на треку. До того ж, за закриття комірки гравець може отримати робочих, ресурси чи очки по треках досягнень, як і на іншому аркуші. Розвиваючи ці треки, гравець отримує додаткові можливості по виконанню дій на інших ділянках аркушу. Торговці впливають на ринок і дворики, виконавці на театр і школу гладіаторів, жерці на сади і храми, чиновники на терми та будівлю суду, а патриції на дипломатів та шпигунів. А тепер давайте розглянемо кожну із цих локацій окремо. По-перше, щоб активувати властивості майже будь-якої локації, спершу її необхідно збудувати, і для цього ви повинні мати певний рівень впливу на відповідних громадян, а після, сплативши відповідну кількість ресурсів і робітників, замалювати комірку і отримати вказаний на ній бонус, а вже після цього можна виконувати дії самої локації. Наприклад, щоб збудувати ринок, гравцю необхідно мати четвертий рівень на треку торговців і сплатити вказані ресурси і робітників, після чого замалювати комірку і отримати очко слави. На ринку гравці можуть купувати різні товари, щоб збільшувати свою славу. Кожну із дій на ринку можна виконати, лише маючи відповідний рівень торговців, зазначений на комірці, проте закривати ці комірки можна у будь-якій послідовності. Для купівлі гравець повинен витратити один ресурс, щоб купити товар. І цей товар можна купити або з карти долі в центрі столу, або у сусіда ліворуч чи праворуч з його карти перспективи. Якщо товар купується з карти долі, то ресурс скидається, а ось якщо товар купувати у сусіда, то ресурс необхідно віддати йому, і він відразу може його використовувати. Біля товару завжди вказується цифра, і саме цю цифру гравець повинен записати у вільну комірку дії. Чим більше різних товарів гравець купує, тим більше бонусів отримує. За кожен з перших трьох різних товарів гравець отримує одне очко слави, за четвертий і п'ятий вже по два очки, а за шостий – три очки слави. Дворики можна будувати лише послідовно від маленького до великого, залежно від рівня торговців. Для цього ви сплачуєте робочих, за будівництво гравець отримує очки досягнень, ресурс і підвищує виробництво ресурсів.
Театр дає змогу гравцям влаштовувати вистави, проте для цього його спершу треба побудувати, сплативши вказані ресурси й робочих та, звісно, вже маючи перший рівень на треку виконавців. І після побудови ви отримуєте одне очко слави. Тепер один раз кожного раунду ви можете влаштувати виставу і для цього сплатіть один ресурс, а далі оберіть будь-яку комірку і запишіть номер поточного року, отримавши бонус, зазначений лівіше. Це можуть бути очки досягнень, очки для треків на цьому листі або робітники. А ось для будівництва школи гладіаторів необхідно мати третій рівень на треку виконавців та заплатити вказаних робітників і ресурси, отримавши за це очко слави. Тепер ви можете тренувати гладіаторів. Для цього необхідно скинути або одного слугу, або одного жителя і мати відповідний рівень на треку виконавців. Щоразу, коли гладіатор тренується, його сила зростає. Це позначається введенням крайньої лівої доступної комірки. Ви можете тренувати одного чи обох гладіаторів одночасно. Маючи тренованих гладіаторів, гравець може відправити їх битися з досвідченими бійцями. Кожен з гладіаторів може взяти участь у бою лише один раз на рік. Тому гравець записує номер поточного року у відповідний стовпчик обраного гладіатора, а потім, щоб дізнатися вашого противника, переверніть верхню карту колоди долі. Число біля символу пурпурового гладіатора вказує, скільки ран зазнає гладіатор гравця. Це позначається закресленням раніше обведених кіл на треку гладіатора. Якщо гладіатор отримає більше ран, ніж має сили, позосталі рани не потрібно відмічати. Якщо після бою всі комірки стають закресленими, гладіатор гине і здобуває очки релігійності, вказані в цій лінії під останньою закресленою коміркою. Проте, якщо в гладіатора все ще залишається принаймні одна обведена незакреслена комірка, він виживає і здобуває бонус, вказаний у цій лінії, зображений у стовпчику під своєю крайньою правою обведеною коміркою. Сади допомагають гравцям залучати до свого замку ще більше громадян. Гравець завжди спершу будує малі сади, а потім великі. Щоб збудувати малі сади, треба мати принаймні четвертий рівень на треку жерців. Також для побудови треба повернути в основний запас вказані елементи. Збудувавши сади, гравець одразу здобуває очко релігійності та по очку впливу на торговців, виконавців та жерців. Великі сади вимагають, щоб гравець мав принаймні сім замальованих комірок на треку жерців, а також їх ціна дорожча на один ресурс, проте і бонус більший. Храми також будуються послідовно, спершу малий храм, далі середній і потім великий. Щоб збудувати храм, треба мати принаймні зазначений рівень на треку жерців і сплатити вказані ресурси і робітників, отримавши при цьому очко релігійності. Після цього вам стають доступними дії самого храма. Для їх виконання необхідно скинути будь-якого одного робітника і замалювати ліву незамальовану комірку в ряді храму. Ви завжди замальовуєте комірки зліва направо, згори донизу. Крім того, ви не можете почати замальовувати комірки середнього храму, поки повністю не замалюєте комірки малого храму. Те ж саме стосується і великого храму, який можна побудувати тільки після того, як всі комірки середнього будуть закриті.
Як бонус, гравець може тут отримати одне очко релігійності, а також одну послугу, яку необхідно обвести, відмітивши її отримання. Про самі послуги ми поговоримо згодом. Щоб збудувати будівлю суду, вам потрібно мати щонайменше четвертий рівень на треку чиновників, ну і звісно, потрібно повернути до запасу вказаних робітників і ресурси та отримати як бонус одне очко слави. За один раунд гравець може виконати по одній дії у кожному стовпчику будівлі суду. В першому стовпчику необхідно просто мати зазначену кількість замальованих комірок на треку чиновників. В другому, крім зазначеного рівня, додатково скинути будівельника, а в третьому – слугу. А після гравець вказує номер поточного раунду в комірку і отримує зазначений бонус. Як я незабаром поясню, нездатність захищати стіну щороку призводитиме до того, що гравці набиратимуть очки ганьби, які наприкінці партії можуть відняти ваші переможні очки. Так ось терми, в яких у римські часи часто укладалися таємні угоди, дають гравцям можливість позбутися небажаних очок ганьби завдяки підкупу можновладців. Для будівництва термів вам потрібно мати щонайменше три замальовані комірки на треку чиновників, а також треба сплатити двох слуг, будівельника та два ресурси, здобуваючи при цьому очко слави. Дії у термах виконуються при наявності відповідної кількості замальованих комірок на треку чиновників. Гравець сплачує зазначену кількість ресурсів і дає хабаря, записуючи номер поточного року у комірку. Цим гравець зменшує на один кількість своїх очок ганьби. Ці очки ганьби позначаються обведеним колом, тож за кожен хабар ви замальовуєте одне коло. Проте за один рік гравець може дати не більше двох хабарів. У локації шпигунів ви можете виконати дію тільки якщо маєте певну кількість замальованих комірок на треку патриціїв, а також сплатите одного солдата. Кожна дія дає змогу отримати шпигуна з символом коня. Отримуючи коня, гравець повинен намалювати на своїй мапі одну фігуру, яка зображена або на своїй карті перспективи, або на картах сусідей. Якщо обрана фігура зі своєї карти, гравець повертає в основний запас одного солдата. Якщо гравець малює фігуру з карти свого сусіда, то цього солдата отримує сусід і може негайно використати його. Гравець може малювати ту саму фігуру кілька разів в один і той самий рік, за умови, що він може оплатити вартість кожної дії. Малюючи фігуру, її можна як завгодно обертати чи віддзеркалювати, однак, зображуючи фігуру, гравець повинен замалювати кожну її комірку. Фігура не може вилізати за краї мапи чи накладатися на вже замальовану комірку. Якщо, зображаючи фігуру, гравець замальовує комірки з символами слуг чи ресурсів, він одразу отримує їх з основного запасу. Щоразу завершаючи ряд, гравець негайно здобуває одне очко доблесті. Дипломати дають змогу отримати захист під час набігів. Маючи відповідний рівень на треку патриціїв та сплативши зазначені ресурси і робітників, ви отримуєте одну доблесть та захист від двох атак піктів, проте відразу повинні обрати одну із трьох когорт, на яку й розповсюджуватиметься цей захист.
Кожен рік завершується тоді, коли всі гравці припинять виконувати свої дії. Після цього кожен гравець повертає в основний запас усіх своїх робітників, що залишилися в його запасі. Далі один гравець бере стільки карт з колоди долі, яка цифра вказана на відповідному прапорці поточного року і вибраної складності гри. На легкому рівні в цьому році це три карти, зазначених на зеленому прапорці. На цих картах у верхній частині вказуються атаки піктів на когорти гравців. Кожен гравець повинен самостійно захиститися від набігів піктів і, наприклад, в нас дві атаки на ліву когорту і один на середню. Щоб відбити атаку, гравцю потрібно мати таку саму або більшу кількість замальованих комірок у відповідних когортах. В центрі атака відбита, а ось ліва когорта відбиває лише одну атаку. Проте під час захисту гравці можуть використовувати доступні послуги від храмів та дипломатів, замалювавши відповідні символи. Кожна послуга від храмів дає змогу гравцеві ігнорувати будь-яку одну відкриту карту під час атаки, а дипломати діють так само, проте тільки для конкретної когорти, яку ви обрали під час отримання дипломату. Відбивши всі атаки піктів, ви здобуваєте кількість очок доблесті, рівну числу на сірому прапорці поточного року. Якщо, позначаючи ці очки доблесті на треку, ви замальовуєте комірку з робітниками чи іншими досягненнями, то ви негайно отримуєте їх, зберігаючи на наступний рік. Якщо вам не вдається відбити всі атаки, то ви здобуваєте по одному очку ганьби за кожну пропущену атаку, але не більше, ніж зазначене число у сірому прапорці. Наприклад, ви пропустили три атаки, але все рівно отримуєте два очки ганьби. Ці очки ганьби позначаються колом на відповідній секції. Проте, відбивши частину атак на додаток до очок ганьби, ви також отримуєте і очки доблесті, що дорівнюють різниці між числом у сірому прапорці і кількістю пропущених атак. Після атаки розпочинається новий рік, де ви відкриваєте нову карту долі та берете дві карти зі своєї колоди генерала. Проте не забувайте, що ви також повинні отримати додатковий дохід з різних ділянок свого планшету, як виробництво ресурсів чи готелі. Таким чином, гра триває до моменту, коли пікти проведуть свою атаку наприкінці шостого року, після чого партія закінчується і відбувається фінальний підрахунок очок. Спершу необхідно записати кількість очок, яку ви заробили на кожному із треків слави, релігійності, доблесті і порядку, а далі додати очки за всі виконані умови по картам шляху вверху планшету і записати цей результат у відповідну комірку. Після цього ви повинні порахувати кількість очок, які ви втрачаєте відповідно до кількості ганьби. Наприкінці залишається підсумувати ваші очки, і той із гравців, хто матиме найбільшу суму переможних очок, і стає переможцем, і його оголошують легатом легіону. У разі нічиєї перемагає той із претендентів, хто має найменше очок ганьби. Якщо далі нічия, то перемагає гравець, який набрав найбільше переможних очок завдяки своїм картам шляху. Якщо нічия зберігається, то всі претенденти ділять перемогу.
Додатково хотілося б зупинитись на змінах в ігроладі, які використовуються за гри в соло або вдвох. На початку партії додатково перетасуйте і відкладіть у бік нейтральну колоду карт генерала. Після того, як кожного року всі гравці відкривають свої карти шляху і перспектив, ви одразу перевертаєте горілиць з нейтральної колоди одну карту за гри вдвох і дві карти за гри в соло. Ці карти перспектив потрібні для того, щоб гравці мали додаткові товари і фігури для шпигунської мапи, як при грі на трьох гравців. Щоразу, коли гравець використовує нейтральну карту перспектив для придбання товарів чи використання фігур для шпигунської мапи, то повинен покласти на цю карту ресурс чи солдата, яким оплачує дію. Наприкінці року, під час атаки піктів, гравець повинен відкрити по одній додатковій карті долі за кожен ресурс і кожного солдата на нейтральних картах перспектив, а після атаки скинути ці фішки з карт до запасу. До того ж, за гри в соло ви можете скористатись спеціальною соло-кампанією, яку можна знайти на сайті видавництва. Посилання будуть в описі. Ця кампанія складається із шістнадцяти різних місій, кожна з яких має свої власні зміни в ігроладі, як і додаткові умови для перемоги. Наразі ми з вами розглянули усі правила, які будуть вам потрібні для вашої першої партії настільну гру Адріанів вал. Але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді. Отже, якщо гра вас зацікавила, то шукайте її в ваших улюблених магазинах. На все добре! Бувайте!